Вітаємо на КТМ новини. І сьогодні такі теми. 5 навчальних закладів долучилися до здачі крові на базі медичного коледжу. Персональна виставка Валентини Безкоровайної «Край, що надихає». Допомогти тим, хто цього потребує. Завдання, яке взяли на себе студенти Олександрійського медичного фахового коледжу. У навчальному закладі відбувся День донора, до якого долучилися студенти та викладачі із 5 навчальних закладів міста. Допомогли у добрій справі представники Кіровоградської обласної станції переливання крові. Як молодь об'єднала зусилля заради життя інших, розкажемо у сюжеті.
Олександрійський медичний фаховий коледж вже не вперше організовує у своєму закладі День донора. Цього разу до доброї справи долучилися студенти та викладачі із інших коледжів міста, аби допомогти військовим та цивільним, які отримали поранення або потребують тривалого лікування.
В нашому закладі Дні донора відбуваються уже вп'яте. Вперше до нас звернулася обласна станція переливання крові з проханням допомогти військовим шпиталям, саме донорська кров потрібна була. І ми на базі нашого закладу вирішили організувати пункт здачі крові, до якого залучилися і інші заклади міста, фахові коледжі, це і політехнічний коледж, і педагогічний коледж, і коледж культури. І також завжди активними донорами є в нас і професійний ліцей. Хочу зазначити, що завжди до донорства долучається директор педагогічного коледжу Литвин Анатолій Васильович і Костянтин Мужиков, який є директором професійного ліцею. Це добровільна акція, це прояв свідомості, прояв милосердя, прояв емпатії, яке ми, власне кажучи, і виховуємо у наших медичних працівників. І я можу сміливо сказати, що це наш медичний фронт, на якому ми стоїмо, тому що ми розуміємо, що кожна крапля крові – це врятоване життя бійця, це врятоване життя цивільного, який потрапив під обстріли, це взагалі вага життя. І тому для нас здача крові – це не просто день донора, це така акція під назвою «Врятуй чиєсь життя».
Збір крові проводила Кіровоградська обласна станція переливання крові. Її представники зазначають, що найбільш затребуваною є кров першої та четвертої групи з негативним резус-фактором.
На сьогоднішній день це дуже велика потреба в області щодо крові і всіх груп і резусів крові, тому що це потрібно як для цивільного населення, дітей, так і для наших військових, які дуже сильно потребують наразі кров в нашій ситуації.
Ці акції Дні донорів ми проводимо майже кожного тижня. Ми виїжджаємо по області майже в кожен, ну зараз це вже 4, да, територіальні громади у нас залишилися, а так, якщо по минулому, то це районні центри майже всі. В Олександрії ми вже не вперше, ми вже в четвертий раз сюди приїжджаємо. Дякуємо всім за те, що вони долучаються до Днів донора, до донації крові, тому що це як зараз дуже важливо.
Шлях донора простий. Спочатку реєстрація в системі, потім огляд терапевта, аналіз крові з пальця на визначення рівня гемоглобіну та, власне, сама донація. Але не кожен охочий може бути донором.
Донорами крові можуть бути всі віком від 18 років, більше 50 кілограм вони мають важити, не підпадають під донорів, це ті, які мають серцево-судинні захворювання, також це ті, які хворіли на гепатити Б і С. Гепатит А зараз дозволено здавати. Це можуть бути ВІЛ-інфіковані люди, це люди, які не мають кінцівок, може бути якась трансплантація органів, їм не можна взагалі долучатися до донорства. Всі останні, які не мають хронічних захворювань, вони можуть бути донорами. Хто вперше, взагалі ми дуже часто є такі люди, які вперше, не бійтеся, приходьте, ви врятуєте чиєсь життя обов'язково, бо одна донація крові, вона рятує 3 життя.
Стандартна доза крові донора становить 450 мл. Студентка медколеджу Осанна не вперше бере участь у дні донора і знає, як правильно підготуватись.
Я не вперше є донором, я вже вдруге здаю кров і, звісно, мені хочеться допомогти нашим військовим хоч якось. Перед здачею крові не повинна вживати алкоголь людина, жирної їжі, ліки не повинна вживати. І, в принципі, палити також не можна за 2 години, 3 години перед здачею крові. Ну і, в принципі, кожна людина повинна знати, що з хронічними захворюваннями, з інфекційними захворюваннями вона не повинна здавати кров.
Для Анастасії це вже продовження започаткованої традиції, хоча в перший раз хвилювання було, згадує дівчина.
Перший раз було дуже страшно, і кожна людина буде хвилюватись перед цим, але ми, як медпрацівники, розуміємо, що це дуже важливо, особливо в наш час зараз, коли у нас іде війна, коли кожного дня якісь є поранення, травми у людей, і треба відновлювати кров людям. Тому я розуміла це, і, напевно, думки про це мені допомагали тоді зібратися і все ж таки піти на цей крок.
Зібрані запаси крові будуть передані до військових шпиталів та лікарень, де перебувають важкохворі пацієнти. А в медичному коледжі дні донора будуть проводитись і надалі, адже допомагати іншим – це вже справа життя.
Портрети українських жінок, пейзажі, птахи та квіти представила на своїх полотнах олександрійська художниця Валентина Безкоровайна. Персональна виставка робіт «Край, що надихає» відкрилася у Центральній бібліотеці. Вона об'єднала 20 картин та триватиме до 4 червня. На відкритті була наша знімальна група.
Персональна виставка картин талановитої художниці Валентини Безкоровайної відкрилась у Центральній бібліотеці. Вона нараховує 20 робіт, написаних у різні роки, починаючи з 2014-го, і має назву «Край, що надихає».
Край мій, там, де я народилася. Я взагалі народилася і проживаю в селі Бандурівка, і там є деякі пейзажі бандурівські. Ну, наприклад, двір мого сусіда. Це дійсно двір мого сусіда. Потім каштан. Це каштан, який росте в дворі моєї бабусі, і я малювала з нього.
На полотнах майстрині можна побачити пейзажі, квіти, тварин та птахів, але найбільше художниці подобається малювати портрети, тому є на виставці і такі роботи.
Портрети, які є на виставці, це портрети, які вже були на колективній виставці, але вони мені подобаються самі, і я вирішила їх теж виставити, представити, як, щоб тут були не тільки пейзажі, а й портрети. Це дівчата в національному вбранні, бо це мене теж цікавить. Є дівчина з бандурою, то копія художниці з Києва Поліни Мялковської, яка дала мені дозвіл зробити копію. Мені дуже сподобалась її робота. Ну, це вільна копія, тому і там обличчя трохи по-своєму зробила, руки. Але ну, взагалі, так як вона остання моя, <laughs> то вона мені найбільше зараз так відкликається.
Валентина Безкоровайна зазначає, що на творчість її надихає природа. Найбільше хочеться малювати тоді, коли є гарний настрій. Серед матеріалів майстрині найбільше подобаються олійні фарби, хоча іноді використовує у своїй творчості акрил та інші матеріали. Побачити художній світ Валентини Безкоровайної можна у Центральній бібліотеці до 4 червня.
Допомагайте захисникам, долучайтеся працею і донатами. Про розвиток подій розкажемо.